Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Що в мене сьогодні на сніданок? Бутерброд з крім-чізом, з таким копченим лососем і огірочком. На цей хлібчик я покладу зараз ось таку знайшла. Якась блогерка показувала в себе оцю, вона називається спред, але це дуже схоже на лечо. Я люблю лечо, тому, бачите, ось така консистенція. Можна додавати до макарон, до чого завгодно. Я люблю просто так на хліб. Помідор наш домашній і сир, але сир не знаю. Тут заварила собі чай ловаре. Вже останній закінчується, треба вже замовляти новий. Так що ось такий буде в мене зараз смачний сніданок, і буду, напевно, їхати далі по справам. Мені треба заїхати в бібліотеку, здати Давіда книжки і взяти нові, ще там в один офіс заїхати, і потім вже буду вдома дещо готувати, покажу вам трошки пізніше. Хочу вам також показати ось такий вигляд. Я починаю пакувати свої прянички. У мене є спеціальна така штучка, яка запаює пакети. І зараз буду все формувати в коробки. 100 штук. Не знаю, скільки в мене піде часу на це, але треба швиденько все зробити, бо завтра рано вранці віддавати вже. Ось так у мене вийшло 5 коробочок таких, в кожній по 20 пряників. Дуже-дуже довго я це робила. Не знаю, пакування займає просто купу часу, але це частина роботи, тому приймаю її як є. А зараз я вирішила швиденько задекорувати печиво, бо в мене було тісто для нього, був айсинг, який лишився з пряників, які, ну, я вам показувала, робила раніше. Тож, думаю, <laughs> чому буду викидати той айсинг, зроблю швиденько ось таке печиво. Воно звичайне, я не дуже заморочувалась, це просто Захар візьме з собою на роботу, пригостить там когось. Тут зазвичай люди щось приносять з дому або якусь готову їжу, ставлять десь там в їх спільній кімнаті, і на ланчі всі можуть підходити і пригощатись. Тому я вже це другий чи третій раз роблю, вже не знаю. Інколи, коли є бажання, коли є сили і взагалі, коли хочу, тоді й роблю. Тут, ну, це не обов'язково і можна взагалі нічого не робити, але так як я люблю готувати, особливо випікати, особливо печиво, то мені зовсім не складно. Ось. І, як бачите, просто айсинг, просто ось такий у мене посипочка є. Тому швиденько зараз зроблю, щоб, ну, не просте таке було, а можна, в принципі, і таке принести, але У мене ось тут трошки ще є айсінгу, тож поприкрашаю і він понесе. Можливо, ще допеку, бо в мене ще є тісто, подивимось. Я вже виїхала, трошки поміняла свої плани, не буду їхати прямо зараз в бібліотеку, тому що я буду там в тій місцевості в п'ятницю і заїду в п'ятницю, бо я тільки що робила це печиво і не дуже вже встигала, то нічого. Зараз їду там на одну зустріч і хочу вам трошки познімати нашого міста маленького. А я зараз перебуваю в пошуку роботи, тому що Деві вийшов в школу, він ходить вже на повний день, весь тиждень, тобто минулого року він там був по 3 дні, по декілька годин, а зараз він вже на повний день, і тому, звичайно, хочеться щось заробити, щоб просто не сидіти вдома. І я була на декількох співбесідах, але всюди їм треба або гнучкий графік, що ти можеш там, хоча в них вакансії вказано, що, наприклад, там з 8, так, і там до якоїсь. І я кажу, що так, я можу, а потім приходжу, мені кажуть, ну, графік то графік, але дуже часто буває так, що в нас ненормовані години, то треба або затриматись, або пізніше прийти. Тому, ну, а якби я ж залежна від графіка шкільного Деві, я не можу так просто приходити там в 11 на роботу і закінчувати там ввечері. Ну, мені таке не підходить, і тому деякі варіанти відпали просто тому, що ну, неможливо. <laughs> Я не хочу працювати до 5, до 5, до 6, тому що я хочу так працювати, щоб забирати Деві зі школи, бо я маю змогу тоді поспілкуватися з вчителем, задати якісь питання, які мені треба, просто проводити час зі своєю дитиною. Тому я і так можу виходити, в принципі, поки він в школі, на 6 годин кожного дня. Я вважаю, що це, ну, це майже повний день. Так? Це не 8, але, ну, я рахую, це дуже, дуже добре. І в мене ще є деякі варіанти, там Walmart, ще якісь магазини, де може, в принципі, бути таке, але не знаю, щось думала, буде якось <laughs> простіше знайти роботу, бо це не якась там супер прям кваліфікована робота, на яку треба там, я не знаю, купу досвіду, дипломів і таке інше. Це просто звичайна робота.
Так, зараз проїжджаємо з вами. Це наш госпіталь центральний. І тут завжди треба обережно їхати. Так що ось такі справи з роботою, не все так просто. Інші теж мені казали, що ой, нам треба не part-time. Ну, вони думають, рахують, що це 6 годин на 8, значить, це зразу part-time. Але, о, прекрасно, дорога закрита. Клас. Боже, вони оце зліва будівництво, не знаю, бачите чи ні. Вони його робили. Блін, я не в ту сторону поїхала. Клас. Просто клас. То вони його все літо робили, робили. Я думала, ну, може, вони влітку вже закінчать, тому що це ice, не ice, а waterbed, щоб діти там грались в воді. Але вже кінець літа, вони тільки його, не знаю, дороблять чи ні. Поїдемо за цим пікапом, може, він знає. О, мені здається, так, я зараз вийду туди, куди мені треба. Ой, ладно, буду їхати, бо я зараз буду шукати шлях, як мені скоріше дібратись до свого місця, тому побачимо з вами трошки пізніше. Я вже вдома і зараз на обід хочу приготувати роли. Дуже давно не робила їх, такий домашній варіант. Зазвичай роблю з Філадельфією, як завжди, з рибкою, огірочком, але сьогодні щось не було, тому роблю ось, як бачите, з крабовими паличками, з огірком. Теж дуже такий свіжий смак і нам подобається. Просто найпростіший варіант, ось так норі якби наверх. Нічого тут не видумую, не викручую їх. Мені подобаються і такі. На смак це мало як впливає, тому роблю зазвичай 3-4 ось таких роли, і нам на обід якраз стає, і ще лишається трошки на потім. Не буде тут зараз ніякого рецепту, бо я завжди експериментую, завжди щось знаходжу, забуваю записати, якщо я знаходжу вдалий. І так, ну, виходить, що постійно в пошуку, можна сказати. Взагалі, якщо мати гарний рецепт цього рису, пропорція маю на увазі, то роли це взагалі дуже швидко і просто готується, тому що раз-два, ну, найдовше це просто реально зварити цей рис і все. Скрутити це, ну, для мене це дуже швидко, я роблю їх досить часто, тим більше, що в Америці тут немає таких смачних ролів, як в нас, доставки такі вишукані смаки. Тут все якось простіше, можна зайти в будь-який Walmart, Meijer, купити такі, знаєте, вони не заморожені, але їх там крутять, виставляють на вітрину і все. Але вони нічим не краще, ніж ті, що я зараз вам показую. Їх викладаю. Зазвичай ще можу зробити якісь смажені у панірувальних сухарях, але сьогодні я дуже хотіла їх, прям інколи аж відчуваю смак, і це вже знак, що треба робити.
Я работаю.
Тут в мене кава, зробила собі, розтанула вже морозиво. Люблю таку каву глясе. Кладу на низ пломбір і просто заливаю зверху кавою, і дуже смачно. Такий вершковий смак, ніякими вершками і крімерами, ну, взагалі не можна добити саме такого. Ну, це не мій смак, можливо, хтось любить по-іншому, але я ось таку дуже люблю. Вона, звичайно, калорійна, бо морозиво саме по собі калорійне, але інколи можна. Також хочу вам показати ось це морозиво, для нас відкриття. Ми взагалі його чисто випадково, коли було в Costco, спробували на там є дегустації. І нам дали спробувати, воно просто неймовірно смачне, воно абсолютно не схоже на інше морозиво, яке, знаєте, зразу тане в воду, воно таке густе і смачне. І це фірма Kirkland, це виробництво Costco. Тому хто в Америці, хто ще, можливо, не пробував, дивіться. Ось склад. Свіжі вершки, так, молоко, цукор, пастеризовані яєчні жовтки, ваніла, екстракт ванілі, carob, carob це як... Забула, carob. Не какао, а, ну, коротше кажучи. І не знаю, що там це останнє. Ну, тобто, як на мене, склад досить непоганий, якщо чесно. Зараз вам покажу, якої консистенції це морозиво. Ось таке воно жовтеньке. Дивіться. Воно таке трошки тягуче. І воно дуже довго не тане. Бачите? Таке жирненьке, дуже і дуже смачне. Тому хто не пробував, хто в Америці, щира рекомендація вам. Я такого смаку ще, ми купуємо різне морозиво, різних марок, але це дуже і дуже смачне.
А це ми приїхали в бібліотеку, там в них було відкриття якогось нового майданчику для дітей на дворі. І перед цим ми зайшли ще на Play-Doh Time, Давід дуже любить. У нас і вдома він багато з ним грається, але тут є різні форми, катери, яких в нас немає, тому йому цікаво. Також взяла ось такі диски DVD. Плануємо дивитись фільми в оригіналі, але скажу наперед, що вони в нас не пішли. Швиденько вам показую атмосферу, яка там була, бо людей багатенько. Були різні розваги і для дітей, і для дорослих, і жива музика. І ось бачите, зліва лимонад, попкорн, це все пригощали безкоштовно. Щось там ще було на дворі, якісь дитячі забави, ігри, корнхол, здається, якщо буде, вам пізніше покажу. Це ми спустились в їх такий музей місцевий і нам показували різні такі штучки. Ось це, наприклад, кавомелка для того, щоб, ну, як ви зрозуміли, <laughs> молоти зерна, і вони туди вниз випадають і можна діставати. Там на задньому плані це дуже-дуже старенький, найперший тостер. Його було виготовлено, до речі, в Індіані, начебто прямо в Меріоні. А це найперший варіант 3D-зображень. Коли дивишся в спеціальні окуляри, то можна побачити картинку в 3D. Тут такий куточок, де можна було дітям порозмальовувати щось. І це ми вже вийшли на вулицю, де, власне, все і відбувалось, відкриття цього майданчика. Ось так виглядає наша бібліотека зовні. І, як я вам вже казала, на дворі теж були деякі розваги для дітей, ось такі активні ігри. Тут треба було накинути кільце на палички ці спеціальні. Це ще було мало людей, не всі вийшли, потім пізніше всі підтягнулися. А ось ця гра мені особливо сподобалась. Два м'ячики, вони зв'язані між собою такою шнуровкою, якби. І треба закинути, щоб вони зачепились або за верхню, або за середню, або за нижню. Я не знаю точно правил, але якось там рахуються очки. І на